Дехто вважає, що для гри на САУ навички не потрібні. Це, вірно, лише
<laughs> І це є правдою, що саме цікаве. У вас дві смужки, ви артовод. Вітаємо.
дій.
О! <laughs> Ми дійшли до цього. <laughs> Ми дійшли до цього, що вони пояснюють, як повертати вліво-вправо. <laughs> О, блін, це настільки мемне відео. Це настільки мемне відео, я не знаю. Такс. <laughs> Посібник із САУ, боже мій. Що це за крінжа? <laughs> Зараз буде якийсь сором, походу.
Оглушливий привіт, танкісти! Сьогодні поговоримо про найспецифічніший тип техніки у World of Tanks – про артилерію.
Оглушливий привіт. По голос нормально? Боже мій.
Це скляні гармати, яких ви ніколи не побачите на передовій.
Скляні гармати, ви це так називаєте? Дрин, я не знаю, просто калібром в мільйон міліметрів, який тобі виламує кабіна, це скляна гармата. Мову змінив, в сенсі мову змінив. Що значить мову змінив? Тихіше відео, окей. Що значить мову змінив?
Арта зазвичай довго перезаряджається і стріляє кудись туди.
Кудись туди.
Ще й снаряди летять так довго, ніби навідник кидає їх власноруч. Словом, недоліки є. Утім, артилерія може дещо інше.
Зараз нормально по голосу?
Добре, не настільки круто.
Ну, але майже.
Вона стріляє за дугою, частково ігноруючи рельєф.
<laughs> Частково.
Вона робить триочкові кидки
Боже, тут просто кожна фраза золота. Трьохочкові кидки, боже, це просто в десятку.
осколково-фугасними снарядами, що завдають шкоди по області. САУ – єдиний тип техніки, що має механіку оглушення. Це тимчасовий штраф до характеристик машини, на які впливає оглушений екіпаж. Це допомагає союзникам на передовій послаблювати суперників.
Давай, що таке зроблю.
Пам'ятайте, оглушувати треба суперників, не союзників.
А якого класу техніки ще й тім дамаг? Який клас техніки в нашій грі ще може наносити шкоду союзникам? Мабуть, той один самий імбовий клас.
Якщо союзники завдають шкоду оглушеному супротивнику, САУ отримує очки допомоги оглушенням, аналог допомоги у виявленні чи виведенні з ладу гусениць.
Хвильку. Хвильку, хвильку, хвильку.
Оглушення є тільки в першому чи виведенні з ладу.
Це зараз тайпу прямим на 100 прилетіло?
Допомоги оглушенням завдають шкоду оглушеному
Тайпу прямим прилетіло на 100. Ми зараз в якомусь паралельному всесвіті? А де 300 дамага в обличчя?
супротивнику, САУ отримує очки допомоги оглушення.
Товариство, коли ви останній раз від арти навіть від якогось 261 отримали в обличчя менше як на 300? Ну, менше як на 300. Я просто не пам'ятаю, коли менше як на 300 в обличчя прямим отримав від арти. Серйозно. Відео не чутно ніфіга, блін, вас не поймеш.
Аналог допомоги у виявленні чи виведенні з ладу гусениць. Оглушення є тільки в першого з трьох типів снарядів. Це стандартний фугас, яким варто користуватися більшість часу. Адже оглушення відчутно послаблює всіх супротивників
<laughs> Ну, це, по-моєму, красиво.
у радіусі розкиду осколків.
<laughs> Не імбовість в дії.
Другий тип снаряду – фугас без оглушення з меншим радіусом розкиду, але з більшою шкодою. Третій тип – бронебійний або кумулятивний. У нього відсутній розкид осколків, зате він чудово пробиває броню. Бронебійні снаряди завдають прекрасної шкоди, але потребують влучності, що не є сильною стороною
<laughs> Прекрасної шкоди. І ви просто вслухайтесь, наскільки вони з любов'ю розповідають про арту. Прекрасної шкоди, боже мій.
артилерії. У САУ немає різних ролей, однак кожна гілка має свої особливості. Відмінності залишу вам для самостійного вивчення, а зараз перейдемо до підготовки. Класичний набір навичок для екіпажу арти, бойове братство, маскування, плавний хід, плавне обертання башти, інтуїція, віртуоз і звукова розвідка.
Джентльменський набір.
Але є й інші навички, корисні для САУ.
Да, це реально обучалка для артовода.
Обладнання теж відрізняється від інших типів техніки. Гарматний досилач і посилені механізми наводки практично обов'язкові.
Буквально.
Третім зазвичай встановлюють поліпшені механізми повороту, але можливі інші варіанти: вентиляція, турбонагнітач або його експериментальна версія, маскувальна сітка, стереотруби.
<laughs> Оце базовий набір.
Дехто вважає, що для гри на САУ навички не потрібні. Це вірно лише
<laughs> І це є правдою, що саме цікаве.
частково. Артилерист
Тобто, чекай, вони навіть самі це визнають. Мить.
гри на САУ навички не потрібні.
На САУ, до речі.
Це вірно лише частково.
Тобто вони самі не заперечують. Тобто вони самі не заперечують, що на арті, в принципі, можна взагалі не вміти грати.
Артилеристам не потрібно робити багато з того, що роблять танкісти, але для ефективної
Блін, знов! Це просто золото. Це просто золото. Ви вслухайтесь просто, що вони говорять.
артилеристам не
Артилеристам не потрібно робити те, що роблять танкісти. Тобто навіть сама компанія WG чітко розуміє, що арта, в принципі, не відноситься до танків, ну, от як клас.
Відповідно, в мене постає логічне запитання: а що воно робить в цій грі? Тобто, якщо артилеристи, артилерія — це не танки, що вона робить в грі під назвою World of Tanks? Чому тоді, якщо є артилерія, тут немає піхоти? От просто логічне запитання.
Потрібно робити багато з того, що роблять танкісти. Але для ефективної гри потрібні специфічні навички і знання. Про них і поговоримо. Першим ділом займіть безпечну позицію. Ви дуже вразливі, тому ховайтесь якнайдалі. Тепер тисніть Shift. В
<laughs> Боже мій, гайд для самих маленьких. А уявіть, якийсь є артилерист десь в грі є, який до цього відео не знав, що через Shift можна в приціл переходити, і кидав чисто так. <laughs> Стоп, чекайте, а чому вони сказали, що в приціл переходити через Shift, але не сказали, як доїхати до позиції, що треба тиснути на кнопочку W, S, A і D? Чому вони цього не сказали? Тобто, блін, я танкіст, я не знаю, як їхати. От тепер я розібрався, як переходити в снайперський приціл. А як їхати, поясніть мені, будь ласка.
артилерійського приціла є два режима, які перемикаються клавішею G.
<laughs>
Перший вид згори. Він універсальний і має використовуватися більшість часу для огляду поля бою. Другий режим показує траєкторію. Він допомагає зрозуміти, як, звідки і куди полетить снаряд. Так можна зручно закинути снаряд, наприклад, крізь вікно. Мінімапа – ваш найкращий друг і помічник.
Хороший жарт. Для чого водна мінімум подивитися?
Артилеристам вона потрібна більше, ніж іншим.
Що? Тобто ви хочете сказати, що артилеристи, які і так бачать мапу зверху, мінімапа більш потрібні, ніж, припустимо, для ЛТ? Серйозно?
За допомогою мапи можна швидко перемикатися з одного флангу на інший. Затисніть Ctrl, щоб з'явився курсор, і натисніть правою кнопкою миші на потрібний квадрат мапи. Це набагато легше, ніж рухати приціл вручну.
Так ви досі не пояснили, як їхати.
Натисканням лівої кнопки миші на мінімапі ви показуєте союзникам, куди збираєтеся стріляти. Інколи це може бути корисно, щоб випадково не оглушити побратима. А клавішою Т можна поставити мітку туди, куди вказує ваш приціл. А ще для входу в приціл навіть не потрібно тиснути Shift. Просто натисніть на цікаве вам місце на мінімапі й одразу побачите його в прицілі. Якщо хочете озирнутися, не порушуючи зведення, натисніть праву кнопку миші.
Та ти що?
Мінімапа показує вам напрям прицілу і все,
І, ну, ви зверніть просто увагу, коли були гайди про важкі танки, про ПТСАУ, про ПТСАУ, по-моєму, не було, якщо не помиляюся. Про ЛТшки, тобто вони настільки, типу, примітивні речі не пояснювали.
Тому що, ну, очевидно, що якщо гравець грає на ЛТ, ну, він хоча б зацікавлений в тому, щоб в грі розібратися. На відміну від гравця на арті, тому що, ну, арта — це чисто shift, ліва кнопка. Shift, ліва кнопка, все.
Обстрілу гармати. Ці дві смужки – ваші кути горизонтального наведення.
<laughs> Такі у вас дві смужки, ви артовод. Вітаємо.
Якщо приціл вийде за їх межі, корпус машини повернеться і зіб'є зведення. Ви можете повернути машину клавішами A і D.
О! <laughs> Ми дійшли до цього. <laughs> Ми дійшли до цього, що вони пояснюють, як повертати вліво-вправо. <laughs>
Так, щоб супротивник був приблизно посередині ліній. Якщо у вашої САУ вузький сектор обстрілу, можна обережно підвести приціл мишею. Щоб приціл не виходив за
О, до речі, зверніть увагу, як зараз коло розкинулось, і він все одно влучив чітко в ціль.
обстрілу, можна обережно підвести приціл мишею.
Дивіться. А, ладно, ладно, це після пострілу збільшився.
Щоб приціл не виходив за межі сектора обстрілу, натисніть клавішу X. Вона ставить машину на ручне гальмо. Навелися на ціль? Тепер зводьтеся до кінця. Стріляти без зведення можна тільки, коли супротивник ось-ось залишить позицію. В усіх інших випадках будьте терплячими. Ваші
Ну, насправді, на арті можна стріляти без зведення в абсолютно будь-якій ситуації, тому що там сплеш такий, що ти все одно застанеш навіть суперника, який грає на сусідній мапі.
снаряди летять довго, тому вчіться стріляти на упередження. У різних снарядів різна швидкість польоту, тому кожна САУ потребує деякого часу на звикання. Індикатор над прицілом показує час, за який снаряд долетить до поточної точки. Не забувайте іноді поглядати на нього.
До речі, знову ж таки прикол. Ну, в усіх танків, коли ти натискаєш Ctrl і наводиш мишкою на іконку, там видно швидкість польоту. Тобто, скільки метрів на секунду летить твій снаряд. Тобто, в тебе от є дистанція, от, 893 метри до цілі. Якщо ти просто доплюсуєш ці два параметри, ти зрозумієш, яка швидкість польоту буде. Чому в артоводів є, скільки буде секунд летіти снаряд, а в інших танків немає? Типу, що це знов за дискримінація інших танкістів? Ні, ну це не дискримінація, просто знову ж таки для артилеристів знову ж таки все з ложечки просто пояснюють і скормлюють. Ну, я не знаю, просто як будто б навіть саме WG розуміє, що, ну, артилеристи, вони максимально не зацікавлені в тому, щоб розбиратися в грі, розвиватися в грі, і от їм навіть такі примітивні речі пояснюють. Не знаю. Ну,
Снаряди артилерії летять по дузі, тому високі перешкоди часто заважають прострілювати ворожі танки.
це говорить про те, що WG знає свою аудиторію.
Червоний індикатор показує, що перешкода заважає прострілу. Сірий індикатор повідомить, що вам не вистачає дальності польоту снаряда. Варто під'їхати ближче або обрати іншу ціль.
Так, а якою кнопкою ближче під'їжджати? Не поняв, ви ж не пояснили досі.
Зелене світло, можна стріляти. У снаряди немає очевидних перешкод. Індикатор може бути червоним для одного снаряда і зеленим для іншого, тому що в них різна траєкторія. У першого фугаса з оглушенням вона найбільш навісна, тобто він найменше боїться рельєфу, але летить довше.
Закидає взагалі будь-куди.
Другий фугас має менш навісну траєкторію, а у бронебійного вона найпологіша. Не дивуйтеся, якщо інша машина стріляє туди, куди ви не можете дістати. У різних САУ траєкторії польоту снарядів сильно відрізняються. Що вона крутіша,
<laughs> Два брата Крупата. Поки на них ніхто не дивиться, ладно, не буде цього говорити, ладно.
то простіше закидати снаряди за перешкоди, але посилка летітиме до одержувача довше.
О.
Якщо є можливість вибрати ціль, стріляйте в найнебезпечнішу.
Я повірив, що вона на full колорті не дала.
Не забувайте, що на відміну від інших типів техніки, ви можете вибрати ціль на будь-якому фланзі. Не надто захопки, ви можете вибрати цільнішу.
О.
Не забувайте, що на
А це зараз важливі слова.
відміну від інших типів техніки, ви можете вибрати ціль на будь-якому фланзі.
Да. А чому? Тому що арта не імба.
Не надто захоплюйтеся бронебійними снарядами, використовуйте різні типи снарядів за ситуацією,
Ну, а по факту в 95% випадків все одно артоводи юзають снаряди з глушкою, і тому що вони ультимативні. Тому що вони просто ультимативні. Ти й дамажиш дофіга, і оглушкою, і, не знаю, дофіга асіст отримаєш. Сенс юзати ще щось.
але здебільшого стріляйте фугасами з оглушенням.
А, ну вони самі про це говорять, питань нема.
Вони виручатимуть вашу команду на передовій. Не забувайте, що у фугасів є радіус ураження осколками. Якщо немає цілей для прямого влучання, можна вдарити по супротивнику
А який так ще танк можеш зробити? Вбити танк, який стоїть за укриттям, і його візуально не видно. А, тільки артилерія, поняв.
в укритті. Намагайтеся закинути снаряд якомога ближче до супротивника. Щоб влучити в машину у прицілі зверху, розташуйте центральну точку трохи за танком через
Боже, гайд для юних артоводів.
контрбатарейний вогонь, вистежуючи ворожі САУ за трасерами. Але майте на увазі, вони показують лише приблизне, а не точне розташування САУ.
<laughs> Приунившийся ж.
Прибрати САУ супротивника – гарний спосіб покращити настрій своїй
Да-да-да-да, так і буде.
команді.
Щоб самому не стати
Я не знаю, коли важкий танк, от а показали саме важкі танки. Хоча ні, ладно, важкий танк, те, що ти вбив ворожу арту, ладно, можливо, і подякую. Окей, припустимо.
спосіб покращити настрій своїй команді.
Що за голод знати, я не знаю. Якийсь дуже дивний, до речі, був.
Щоб самому не стати жертвою контрбатарейного вогню, змінюйте позицію відразу після пострілу. Наприклад, переїдьте в сусідній кущ. Краще відходити вбік, а не вперед, щоб вийти з траєкторії польоту снаряда ворожої артилерії.
Ну, я не знаю, тут вже як будто би картоха мотивує артилеристів клавіатури користуватися. Я чув, в них таке не в повазі, тому я би, чесно кажучи, з цим був би обережним. Тобто, да, оці от поради, типу, входити в приціл через кнопочку Shift, це ще ладно. Але оце от використовувати клавіатуру, але знову ж таки вони не пояснили, як їхати вперед. Якою кнопкою їхати вперед? Поясніть мені, будь ласка.
Завжди будьте насторожі. Артилерія – найбільш вразливий тип техніки. Якщо супротивник проривається до вас, терміново відступайте або ж приготуйтеся до ближнього
Стоп. Я надіюсь, вони дадуть інструкцію, як правильно робити, що правильно робити, якщо твоя команда ливає. З приводу знайти найближчу водойму.
бою. Ви можете стати важчою здобиччю. Граючи на артилерії, ви заодно навчитеся грати проти неї. Ви запам'ятаєте стандартні лінії вогню і зрозумієте
Граючи на артилерії, ви навчитеся грати проти неї. Як можна грати проти артилерії, яка буквально закидає за будь-яке укриття, яке дамажить по величезному квадрату, яка наносить шкоду не пробиваючи, навіть не влучаючи в танк, як? Хороший жарт, до речі.
поведінку артилеристів, що в майбутньому допоможе отримувати посилки не так часто. Більш докладне відео щодо механік роботи осколково-фугасних снарядів й артилерії можна знайти за посиланням в описі. Покажіть це відео друзям, які стріляють бронебійними снарядами по колісникам,
<laughs> Покажіть це відео друзям. Вони, можливо, вам дадуть тягла, коли дізнаються, що ти граєш на арті.
після чого стають підводними човнами і відпливають у
О, да, показали, показали. <laughs> Це просто бінго. То треба було робити бінго перед тим, як це відео дивитися.
бан. Щасти на полі бою!
<laughs> Блін, це настільки мемне відео. Це настільки мемне відео, я не знаю. О, секундочку, секундочку, товариство. У мене ще одна ідея з'явилася. Мить. Ви маєте рацію, гравці хочуть погано оновлених карт, багаторівневих лутбоксів, менеджера спільноти, які активно опікують спільнотою артилерійських гайдів. Чудово, <laughs> дякую. Щось я відчуваю іронію в цих словах, до речі.
Потрапив сюди спеціально, щоб показати великий палець вниз. Видаліть арту. Блін, секунду. А чому люди не задоволені тим, що вийшло відео про артилерію? Хіба людям не подобається артилерія? Мені це дуже дивно. Чи можу я запитати, чому це все ще не шарю, що це означає? Давайте подивимось тайм-код.
Суперників, не союзників.
І що? Ви не можете дати шкоди товаришу по команді, оскільки командної шкоди немає, але можете приголомшити, ну, оглушити його. Чому б не вимкнути оглушення союзної, ну так, ну, очевидно, союзників, союзної арти для товаришів по команді? Ну, тому що арта — це ультимативний клас техніки, очевидно. Наївна людинка не розуміє, питання дурненькі ставить. Це слід було опублікувати 1 квітня. Товариство, товариство, товариство. А хто опублікував гайд про арту 1 квітня? Скажіть мені, будь ласка, нагадайте. Так от. Все ще маю. Типу, це ПТСР, як я розумію, від лівші. Угу. Ну, кумедно, да. Спаун клацання. А, типу, зареспаунився, кляцнув, потонув. Блін, це геніальний коментар. Тут навіть дивитись не потрібно. Блін, ну це просто золото. Це просто золото. Ну він буквально. От вони скільки зробили відео? Вони зробили відео хронометражем в 9 хвилин, а тут людина буквально гайд написала за скільки, за 4 слова. А ну що відписали? Ну, воно трошки некоректно перекладає, звісно. Не завжди контекст вловлюється. Ви переосмислюєте свій життєвий вибір, граєте на нормальному класі. І ви просто подивіться, всі коментарі такі. Всі коментарі одностайні, і вони якби не компліментарні до арти. Але як ви думаєте, є шанс, що вони щось зрозуміють? Ну, звісно ж. Однозначно. Крок один. Не грайте. Ворожа команда ненавидить вас, ваша команда ненавидить вас. А чому ви так проти артилерію? Це ж звичайний клас техніки, який, ну, він ні разу не токсичний. Ще чекаю, коли відремонтують ММ. Типу, це що? Я не знаю, що ММ. ММ означає. Збалансуйте забуті танки, зробіть щось з людьми АФК, взводами АФК, вищим рівнем, що задає нуль шкоди. Про вищий рівень, що там? Top-tier, типу, топовий танк, який зливається з нуль дамагу. Ну, а як ти це пофіксиш? Кращий посібник, просто не робіть цього. Це, по-моєму, єдиний коментар, перший коментар, де людина не написала щось негативне в бік саме артилерії. Просто пам'ятайте, арта — це погано. Арта — це ворог. По факту, і типу, і розумієш, от просто хочеться кожен коментар лайкати. Пропустив.
Я так розумію, типу, ОБЗшки особисті бої завдання перебалансувати. Як я розумію. Вражає, наскільки WG не на зв'язку, це так пригнічує. Ну, до речі, да, теж правда. Хто про це просив? <laughs> Як грати на арті, да? Видаліть гру. <laughs> Боже, це просто золото, це просто золото. Це просто золото. Ладно, я так розумію, що це просто всі коментарі такі. І ви ж розумієте, ви самі, хто мене дивиться подовше, ну ви ж розумієте, що я буквально це все говорю з дня в день. Я це говорю з дня в день, з бою в бій. І, типу, це, ну, все, що сказано, написано в коментарях про артилерію, це об'єктивна правда. Тому що арта — це найменш скілозалежний і при тому найбільш токсичний клас техніки в грі. І я ще раз нагадаю, що на якій там хвилині сам диктор відео сказав, що на артилерії не потрібно робити частину з тих речей, які роблять танкісти. Тобто вони самі чітко розділяють артилерію і танки. Питання, що робить артилерія в грі про танки? Питання, звісно ж, в пустоту, звісно ж, на нього ніхто не відповість, але, ну, типу, хто зрозумів, той розуміє.